Давно-давно, коли люди не мали ще ні вогню, ні мисок, ні ложок, оселювались вони на берегах річок. От там і жили собі. Йшли, йшли, поки знайшли місце зручне. Річка велика, можна й оселитися. Коли збиралось все більше і більше людей, почали робити хатки земляні. А потім знайшовся між ними один міцний чоловік. Звали його Димко. Він такий був силач, що охороняв те село і ту річку. Візьме кия, а як прийде який злий звір на село, то він києм махне і уб'є зразу. От уже він став дорослий. Почали баби говорити: треба женить Димка. А була серед них баба Марія. Жила сама собі в лісі, її звірі не займали. Оце було забіжать вовки в село, нароблять шкоди, а її не зачеплять. То люди і стали говорити Димкові: ти, Димко, ходиш на полювання, зайди до баби Марії, подивись, що вона робить. Так він раз йшов, коли чує розмову у бабиній хаті. Він і гукнув, а вона вийшла, та така страшна, що Димко перелякався. Ну, відьмачка і все. Він сказав їй «Здравствуй», а вона відповідає: «Добре, що прийшов, але краще іди собі». Він узяв та й пішов собі. Дома сказав своїм: «Бачив я ту бабу, така страшна, що і вночі може приснитися». Прийшов вечір, полягали спати, а він сонний давай кричати. Мати до нього: «Що тобі, сину?» «А, не бачите, баба!» От як настав день, узяв він свого кия і пішов до тієї баби. Прийшов і каже: «Здравствуйте, бабусю, скажіть, що у вас за сила, що я вас і вночі бачу?» А вона відповідає: «Добре, що побачив, то будемо разом бенкетувати. Іди додому і скажи батькові і матері, щоб тобі дозволили взяти в селі дівчину за жінку, та щоб звали її так, як мене, Марія». Батьки дозволили. Він пішов, узяв її і жонатий почав ще більше полювати на звіра. Пожили вони годочків два, з'явилась у них дочка Єлена. А як тільки вона з'явилась, то прийшла до них та баба Марія і дала в подарунок шматочок кременя, камінчик і губку. Дала та й каже: «У вас немає вогню, то я вам його дарую. Бийте камінчиком об камінь, і губка запалиться».
І Димко роздув вогонь так, як веліла бабка, і зробив у себе в домі димище. Всі люди збіглися, бо ж вони ще не бачили вогню. Збігли дивитися, що воно за диво. А баба сказала йому: «Вийди і скажи людям, у мене є дочка, і це її щастя». Люди почали розходитися. Як настав вечір, то сусіди почали брати у Димка жару, розкладали й собі вогонь та грілися біля нього цілу ніч. А на другий день обирають Димка старшим на селі. Тоді він почав підбирати собі компанію товаришів, щоб іти в ліси на охоту. Як дійде Димко і його товариші до річечок, де живуть люди, розкладають вогонь. Люди спочатку бояться, а потім ідуть за ними. Він вийде і скаже: «Беріть усе своє і йдіть за нами. У вас тут звірі, а у нас вам буде добре, ми вас охоронятимо». Вони беруть свої буйволи, слони і переходять туди, де живуть Димкові люди, поселяються з ними, пускають свою худобу до їхньої. От як уже стало село більше, баба Марія знайшла собі в лісі хлопчика, місяців 6-7. Знайшла та каже: «Це моє щастя. Цей буде мене глядіти». А воно мале обзивається: «Я, каже, бабусю, ваш буду». Вона його взяла і втішається, що таке маленьке, а вже балакає. А дома та баба мала таку міну, такий підкоп під землею, наче погріб. А в тій міні міцне вино. Почала вона тим вином свого хлопчика напувати. А він як вип'є, то стає ще кріпший. Ось вона тоді і каже сама до себе: «Добре, що він п'є, це буде мій». І назвала його Андрушком. Стало йому годочок, він уже бігає, але баба не дозволяла йому йти в село, і сільські прозвали його диким за те, що він не хоче до них йти. Одного разу Димко вибрав собі більше мисливців і пішли на іншу сторону лісами аж до чистого поля. Біля річки народ здибали. І там своє чудо зробили, розклали вогонь. Димко і цим людям сказав: «Заберіть усе, йдемо туди, до мене». Розмножилось село, стало велике. Коли це в один деньок летить поверх села змій. Люди всі полякалися, принишкли, а змій летів-летів та й став край річки. Як став, почав свистіти, а люди і скотина зовсім поперелякувались. Тоді Димко скликав своїх вояків, взяли дрючки в руки і йдуть назустріч змієві. А змій піднявся вгору і до них скочив. А Димко як махнув своєю палицею, відразу вбив того змія.
То ті мисливці сказали: зарити його поглибше, щоб ніде і ні слідочка його не було. Зарили позад бабиної Маріїної хати. Баби якраз не було вдома, а хлопець приймачок Андрушка то все бачив і говорить бабі: «Бабо, тут щось копали поза нашою хатою». Тоді баба пішла до Димка і питає: «Що ти там робив за моєю хатою?» Він їй відповідає: «Летів змій, ми його вбили і там закопали». То вона йому й каже: «Це була твоя смерть. А прилетить другий, то буде для твоєї дочки смерть. Ти бережи її, не пускай нікуди». Димко послухав, а сам думає, що це вона за баба, що знає наперед. Приходить додому і каже до жінки: «Бережи дочку Єлену». Ожили вони жили, розбагатіли, мають уже досить добра. А баба свого синочка навчає: «Андрушко, ти будь обережний, нікуди не йди, будеш старшим цього села». А сама баба скрізь ходить і вночі, і вдень, її ніякий звір не займає. І вона в лісі мала таку потаємну яму, де стояло троє коней, то вона вночі сяде на коня і летить. От вона прийшла раз, а Андрушко їй і каже: «Бабо, ви що робите в лісі? Скажіть, а то піду в світи». На другий день баба бере його і йде з ним в ліс. Доходять до дуба. Баба вдарила ногою тричі об землю. Відкрились двері. Заходять, там троє коней. Чорний, гнідий і білий. Вона й каже: «Оце твоє багатство. Тільки будь розумний, слухай мене». Він зрадів. Бабка гукає до нього: «Андрушко, а йди сюди». Завела його в куток, а там три бочки з вином. Вона дала йому склянку вина. Він випив, а баба й питає: «Ну як?» «Можу твого коня підняти на руки, таку силу відчуваю». То вона дала йому іще склянку вина рожевого. Він випив і каже: «Неначе не на землі стою, а лечу. Така сила в мене». Вона дала йому іще склянку білого вина. Як виходили вони вже із схованки, то коні заржали, а баба вдарила тричі ногою об землю, і двері зачинились. На другий день баба вже дозволила своєму синові Андрушкові йти в село. А він після того вина став такий гарний та міцний, що всі дивувалися, де баба такого взяла. Прийшов він увечері з села додому і каже: Бачив я на селі багато дівок, але не сподобалася мені жодна. Баба сказала: твоя доля у Димка. В нього є дочка Єлена. Ти її не бачив, але скоро побачиш. Ось через якийсь час знов налетів трьохголовий змій на те село і почав говорити людським голосом: Димко, дай твою дочку мені на поживу. То Димко прийшов до змія і почав просити: я тобі дам скотину, яку хоч, все дам, що хочеш, але дочки не бери. А змій сказав: завтра виведи дочку у таке-то місце, а то не дам вам води. Сказав, піднявся і полетів. Люди всі полякались. Прийшла вже нам смерть, гомонять. А Димко й говорити: поки що просив тільки мою дочку йому віддати. То жінка Димка, мати Єлени, йде до баби Марії в ліс. Приходить і каже: бабусю, ідіть, визвольте нашу дочку, бо завтра маємо вивезти її. Бабуня відповідає: ідіть, беріть і вивозьте туди, де він наказав, а ми будемо з ним говорити. Переночували вони, взяли, оділи дочку, і вся жінота і чоловіки з села випроводжують її, як на похорон, живу. А баба й каже до свого Андрушка: дивись, оце твоє щастя йде. Іде батько, мати і вона, і всі люди вслід. Прийшли у ліс, куди змій наказав, попрощались усі з нею, осталась вона там сама. А баба взяла свого синочка і скоренько повела у свою схованку, дала йому 3 склянки вина, вивела йому гнідого коня і каже: їдь і не дивись назад, тільки вперед. Там буде дочка Димка, Єлена. Стоятиме вона там, де великий дуб. То ти сховай коня за дубом, підійди до неї, спитай, хто вона. Вона буде плакати, бо смерті чекає. А ти їй скажи: не плач, я змія вб'ю. От той Андрушко поїхав, все так зробив, як баба веліла. І Єлена дала йому платочок у руки, а він втирається і сміється. Вона баче та й думає: я смерті жду, а він сміється. Аж ось його кінь за дубом як ударив копитами в землю, то аж дуб захитався, а він сказав: бувай здорова, Єлено, подав їй руку, і чекай на мене, я приїду. Вскочив на коня і поїхав. А вона там, бідна, плаче. І враз зашумів сильно ліс, і вона ледь не вмерла від страху. А той Андрушко не виїхав з лісу, а кинувся із своїм конем назустріч змієві.
От він як піднявся на гору на коні і прямо на льоту змієві зняв одну голову мечем. А змій заревів, аж земля затряслась. І заговорив він людським голосом: «Не бий мене, я буду тобі вірно служити до смерті». Андрушка не слухає, тому що баба сказала йому бити, поки всі голови змієві не зіб'є. Б'є він мечем і зняв усі голови. Як тільки зняв він останню голову, все змія витекло, і став він як порожній мішок, у змія ж кісток немає. То Андрушко взяв, відволік ту зміїну шкуру і звалив на нею скелю, а сам зайшов за дуб і каже: «Єлено, іди додому, змій уже вбитий». Вона з радістю подивилася на нього, який він є. Раніше із страха не дуже дивилась. А він на коня і поїхав. А тим часом циган, який йшов в стороні, все чув і бачив. Умазався у зміїну кров, доганяє Єлену і каже: «Я тебе врятував». А що вона, бідна, скаже? Мовчить. Ідуть вони удвох у село. Як побачили батько й мати, що вона жива, так зраділи, тільки дивуються, чого ж циган? Що це таке? Із змія зробився циган? Вона почала говорити: «Мене врятував один красень, на коні був. Він сказав: іди, а цей прийшов потім і говорить, що він мене врятував». Зібралися люди і судять. Ну, як він врятував, то нехай живуть. А вона не хоче, плаче, доказує, що це не той був. Вже й день весілля вибрали. А баба Андрушкова все взнала та й каже синові: «Готуйсь, на неділю підемо гуляти». Діждалися неділі, баба бере його, веде до того дуба, де була її потаємна яма, вдарила ногами об землю, двері відкрилися. Заходять усередину. Баба як крикне до коней, так ті коні враз і стало коло баби осідлані. От вона дала Андрушкові 3 склянки вина і сказала: «Їдь швидко, бо вони вже за столом». Тоді він вискочив на білого коня, а ті два збоку вільно йдуть, осідлані, і полетів з кіньми в повітрі, наче птиця. Долітає до Димкового двору, а там весілля. Миру зібралося, видимо-невидимо. А як побачили його, хто куди тікати. Злазить він з коня і йде в хату. В хаті вся компанія за столами. Він заходить і каже: «Здрастуйте». І як сказав «здрастуйте», то витяг платочок, що Єлена подарувала, і витирається ним. А вона й мати як побачили, так і закричали: «Оце наш визволитель, оце наш зять!»
А він почав усім підряд руку подавати. Здрастуйте, доходить до молодшого отого циганчука, що обманював всіх. Подав йому руку та й задушив, як оту цигарку. Підняв його і викинув із-за столу. Ти моя, Єлено, а в мене є мамка і бабка, ідем її приведемо. Вийшли, коні впали перед ним на коліна. Вона сіла на гнідого, він на білого, а чорний вільно їде. Піднялися вони вгору, а там баба стоїть. Впали на коліна, просять, щоб йшла до них. А вона відповідає: ідемо до мене, раніше погостюємо, а потім до вас. Прийшла до дуба, вдарила вона тричі, двері відкрилися. А там є все – і пити, і їсти. Баба почала пригощати, дала по стаканчику винця і закуску, таку хорошу, що рідко хто й бачив. Потім вийшла баба, вдарила тричі ногами, двері зачинилися. Коні перед ними з'явилися. Баба скомандувала конями: «Лягай!» Білий кінь ліг перед Єленою, гнідий перед Андрушком, а чорний перед бабою. Сіли вони і піднялися в повітря, полетіли до родичів, та й весілля на весь світ справили, і жили собі довго та й щасливо.